Ну так, ще не зробив огляду нормального і вже прийшлося замастити говном. Значить, по об'єму тут виходить, яка вага, я точно не можу сказати. Ну, значить, ще навіть переживаю, як воно по городі поїде. Побачимо. Ну, якщо рівно з бортами, то 2 куба. Ну, якось отак виходить. Зараз заїду на город, ще дозніму. Ну, заїхав на город, ну мокро. Мокро, земля мокра. Ну, такий о, лепчик трохи. Тут же трошки розкидали. От. Навіть буксанув кілька разів. Ну, пішов, Shifeng, пішов, молодець. <coughs> Якось отак. Скоро буде огляд прицепа. Помити треба буде. Тоді вже покажу огляд загалом.